Ми, як люди, як батьки, мали би вчити наших дітей бути з ними, давати їм щось добре для їхнього майбутнього і для їхнього життя. Я би хотів, може, сказати коротке слово. І хотів би нагадати кожному з нас, що діти, ті діти, яких Бог дає у наше з вами життя, це є великий Божий дар. Це є дар від Господа, це є Боже благословіння, бо в Слові Божому в одному із псалмів є сказано так, що діти – це є дарунок, це є Божий дар. Або іншими словами, це є благословіння лона, яким Господь благословляє наше життя і благословляє наші сім'ї. Діти, якими нас благословляє Бог, це є велика відповідальність, це є разом з тим велика праця, велике служіння, труд батьків, які мають постаратися виховати своїх дітей нормальними людьми, які будуть мати перед собою так само своє особисте життя. Ми, віруючі люди, християни, ми віримо, зокрема, я особисто так вбачаю, що якщо Бог подарував тобі дітей, то важливо пам'ятати, що це є уже, вже є велике Боже благословіння. Благословіння Боже, воно приносить надзвичайно багато радості в наше життя, але часто так буває, що ми, люди, можемо, ну, не розуміти або не помічати того благословіння. Часто, особливо в той час, який ми з вами живемо, зараз у цьому сучасному світі, є так, що зазвичай батьки дуже сильно зайняті, дуже багато працюють, дуже багато стараються для своєї сім'ї, прикладають багато зусиль, багато часу йде на те, щоб заробити якісь кошти, фінанси, для того, щоб забезпечити свої сім'ї, своїх дітей всім необхідним, але разом з тим батьки забувають про те, що час, який дає або дав нам Бог, і тих дітей, яких дав нам Бог, то цей час так само потрібно використовувати, присвячувати для своїх дітей. Тому робота – це є робота, той час, який ми мали би десь собі виділяти і знаходити його для наших дітей, це є зовсім другий час і друге питання, де ми, як люди, як батьки, мали би вчити наших дітей, бути з ними, Давати їм щось добре для їхнього майбутнього і для їхнього життя. І в цьому, друзі, є велике благословіння. Бог у цьому благословляє фактично нас, якщо ми будемо старатися своїм дітям присвячувати час. Я сам особисто свого життя бачу, що надзвичайно багато часу йде на багато різних речей і багато зусиль, багато на що, але для дітей так, вечором, коли прийду з роботи. тридцять хвилин. Далі кажу, йдіть спати. А е, час іде, бачу, що діти надзвичайно швидко ростуть. Надзвичайно швидко ростуть. Слідкую так за, за своїми дітьми, у мене три дівчата. Бачу, що старша вже ходить в четвертий клас, середня вже ходить в перший клас до школи, а мала вже бігає, Дарина, і вже каже мені тату. І я просто дивлюся так, як то так, час просто пролетів, і я просто, мабуть, навіть не зрозумів, що мої діти вже виросли. І вже ростуть. Може, ще не виросли, не є дорослими, ще є малі діти, але час іде, і діти ростуть. І я би хотів, щоб ми дійсно той час, який Бог нам подарував, це не просто насправді в сучасному світі, але той час, який ми маємо, щоб ми його вміли правильно, мудро і розумно використати разом з нашими дітьми. І могли їх чомусь доброму навчити, щось їм добре передати. Багато раз ми у церкві говорили про те, що дітям, якщо ти віруюча людина, якщо ти християнин, то дітям потрібно говорити вдома про кого? Про Бога. Бо часом ми просимо у Господа благословіння і хочемо, щоб Бог нас благословив і дав нам все найліпше, і щоб діти наші виросли здоровими, щасливими, і щоб у них життя добре склалося, але разом з тим дуже мало для того всього ми можемо робити. І говорити з ними про Бога, про відносини, про ставлення до людей і про людяність, і про те, яким є Бог для кожного з нас, і як ми маємо жити в цьому світі, бо дитина, вона виховується і формується з, з маленької. Чує дуже добре, що ми говоримо, як ми себе ведемо і, що ми, і бачить, що ми робимо у себе вдома.
Хотів би один текст, одну історію таку коротку зачитати, де йде мова про те, що до Ісуса приносили дітей. Написано, і приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: пропустіть. Дивіться, яким є бажання Бога. Христос це відкриває. Яким є бажання Бога стосовно наших дітей? Каже Христос, пропустіть дітей, хай приходять до мене. Хай ідуть до мене. Для чого? Чому потрібно дітям нашим іти так, як і нам, до Христа, до Бога? Нехай приходять до мене і не забороняйте їм. А як батьки можуть забороняти своїм дітям приходити до Бога? Однозначно, тим, як живуть, тим, як себе ставлять, і яким є відношення до своїх дітей. І не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Написано, Христос каже, пускайте дітей до мене, не забороняйте їм, разом із тим, каже, таким, як вони, всім людям, які приходять у цей світ, належить що? Царство Боже, до якого люди покликані повірити в це царство, зрозуміти його і жити ним у своєму житті. І каже Христос, я запевняю вас, що Царство Боже потрібно прийняти так, як дитина може довіряти, або як дитина може вірити, чи як дитина може надіятися, так потрібно прийняти це царство. І написано, Христос що зробив? Обійняв їх і що? І, поклавши на них руки, благословив їх. Тобто для мене це велике свідчення того, як Бог ставиться до людей, як Бог любить наших дітей і чого Бог бажає нашим дітям. Написано, обійняв їх Ісус Христос, не сказав, ідіть, ідіть, я не маю час, я зайнятий, у мене свої справи, я проповідую, я людей мушу приймати, у мене учні, у мене робота. Але написано, Христос що зробив? Обійняв їх, а разом з тим, що? Слово, яке тут є, благословив, благословив їх. Тобто Бог є таким, який нашим дітям всім. І я хотів би сказати, друзі, дуже важливо пам'ятати не лише тим, які належать до якоїсь певної церкви.
Але всім людям, які приходять у цей світ, Бог бажає добра. Бог бажає щастя, Бог бажає благословіння. І в кожній сім'ї, де би не народилися діти, це є, знову ж таки, я повторюся, великий Божий дар. Великий Божий дар. Тому цим даром, або цим Божим благословінням, або тим зрозумінням, як Бог до нас ставиться і чого Бог для нас хоче, я би хотів, щоб ми це цінували. Я би хотів, щоб ми пам'ятали, що те, як ми живемо, яким є наше життя вдома, в наших сім'ях, про що ми говоримо, як ми ставимося один до одного, як ми поважаємо інших людей, як ми любимо Господа, від цього всього формуються так само і наші діти. Вони це в, е, в себе вбирають, як та губка, яка затягує в себе воду, так само дитина, вона в себе вбирає ту атмосферу, або ті слова, або те ставлення, яке може бути і є, і є часом у наших з вами сім'ях. І, можливо, останнє таке слово перед молитвою хотів би сказати, є такий чудовий псалом, сто двадцять шостий або сто двадцять сьомий псалом, де є сказано так, перші його вірші. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. І якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надзвичайно важливо, щоб ми у нашому житті або в наших сім'ях дійсно мали таке життя, де місто має наш Господь, де місто має Бог, де місто має Ісус Христос, бо той дім, де фактично люди, як я вже сказав, дуже багато можуть старатися для свого добра, матеріального, але разом з тим не присвячувати часу для чогось духовного, той дім фактично в результаті може потерпіти падіння. Часто так і стається у житті багатьох людей, які називають себе християнами. Люди забувають про те, що в їхніх сім'ях або в їхніх домах, в їхніх відносинах має бути присутній, присутній Господь. Тут написано далі так: «Надаремно ви Можете рано вставати і допізна засиджуватися, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Діти, написано, є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в луці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Нехай е, для нас у нашому житті будуть важливими наші діти. Я бажаю цього вам. Нехай у вашому житті, для вас, а я думаю, ви чекали своїх дітей, думаю, ви хотіли, щоб у вас були діти. Е, насправді не просто як татові, так само особливо, дуже непросто мамі, коли вона виношує ще, коли вже знає, що буде народжувати і буде дитина, то е, мама е, думає про це, так само тато про це думає, і батьки турбуються, яким буде майбутнє, яким буде дитина, що будемо робити, як будемо е, піклуватися і так далі. Дуже багато старань, і я бажаю, щоб у цьому всьому, у всіх ваших переживаннях, у всіх ваших радостях, в усіх ваших і проблемах чи випробуваннях ви цінували один одного як сім'я і цінували своїх дітей. І щоб Бог вам через ваших дітей приносив багато радості, ніколи не горя, не нещастя, але радості. І пам'ятайте, дуже така важлива істина для багатьох батьків. Я це побачив взагалі в житті. Дуже важливо, скажімо, як ми ставимося до наших дітей, так діти будуть ставитися і до нас, у принципі, але разом із тим так само будуть ставитися і до своїх дітей, які будуть у них.